На озері мікрорайону Пасічна замерзає одинокий лебідь. Тамтешня водойма заледеніла. Птаха плаває в єдиній крихітній ополонці. Намагалися врятувати лебедя співробітники ем ен ес. Його мали намір переселити у водойму центрального парку. Там уже поселився такий же красень. Поруч зграя диких качок. Рятувальники навіть організували спецоперацію, озброїлися відповідними рятувальними засобами.
Тут глибина не дуже така велика, якщо б вдруг можна було, щоб не одягати повністю водолазний костюм. Також з собою мали рятувальний жилет. Це, це для страховки саме, рятувальника і рятувальний круг. А фактично ми збиралися цим взяти, накинути його, щоб він, бо він буде і кусатися, то все. Парашут. Накинути парашут, це є просто парашут, накинути, забрати його, хоч чимось і пригріти трохи. От і все, більше нічого.
Утім, лебідь міняти місце дислокації не готовий.
Приготовили човен, спустили, тільки спустили на воду. Lebid взлетів, зробив два круги над озером, сів у другому місці і собі гуляє зараз. І це нормально, живий птах. Природу не можеш втручити, щоб його якось зловити. Поки якби він фактично був замочений, замерший, то вже інакша справа. А це він нормально гуляє, це його місце проживання тут.
Провалом рятувальної операції не здивований директор Центрального парку відпочинку Володимир Ротару. Каже, дикі птахи нікого не підпускають до себе. За лебедем, який мешкає на тутешньому озері, доглядають по-особливому.
А лебедя ми, коли от зараз буде озеро примерзати, ми його тоді забираємо. У нас є спеціальне приміщення, і ми його там цілу зиму, поки морози, тримаємо. Тільки вода розпускається, лід топиться, ми його знову пускаємо на озеро, щоб він плавав. Тому що це така птиця, що хоче плавати, вона ходити по сухому не дуже любить.
Опікуватися лебедем обіцяють місцеві мешканці, адже береги Пасічнянського озера – популярне місце для відпочинку. І не лише влітку, тут також людно і взимку.
Звичайно, що будемо підгодовувати, тому що таку тварину не можна залишати, такого птаха. Це є взагалі, можна сказати, в Червону книгу їх заносять. Тому що у нас є такі люди, що вони, хтось може підгодувати, а хтось може його і знищити, не дай Бог. У нас є різні люди. Але, звичайно, от будемо гуляти, будемо приносити, будемо.
Допоки температура помірно плюсова, за лебедя можна не хвилюватися. Якщо мороз надалі лютуватиме, ем ен есники обіцяють знову прийти на допомогу білокрилому. Ірина Тимчишин, Тетяна Турчин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.